Вітаю! Давно не виходили на зв'язок, сімейні обставини. У нас замовлення дві сумки під спальну систему. Ну, Златусі дуже подобається. Комбінована вставка кама, вставка звичайно зелена. Як завжди, у нас два слої, десять міліметрів спіненого поліпропілену, великий тракторний замок, ручка під наплічник, але, якщо чесно, замовлення було метр на вісімдесят п'ять з такими ручками. Фактично наплічник він не потрібний, мені здається, тому що такі сумки носять на плечі. Тому що коли вона на плечі, вона фактично біля підлоги. Якщо її дати на наплічник, то ти її вже не понесеш. Ну, замовлення було, додали, відшили. Далі сумочка під газовий балон. Все просто. Два слої, п'ять міліметрів. Світло зараз є. Відшиваємося в найкоротші терміни. Замовляйте.